Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді новинки від компанії GamePro. Це геймпади GPS13 та GPX13. Це просто невід'ємний аксесуар для геймерів, що надає додаткове занурення в гру та підвищує комфорт під час тривалих ігрових сесій. Що ж, давайте розберемось з усіма особливостями цих моделей, а також подивимось, чим вони між собою відрізняються. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Як завжди, розпочнемо з розпаковки. Приходять геймпади в фірмових яскравих коробках, на фронтальній частині яких розміщується зображення самого геймпада відповідного кольору. А також тут бачимо назву моделі та основні характеристики. Обидві моделі доступні у трьох кольорах: класичному чорному, стильному білому та футуристичному прозорому корпусі. До мене на огляд модель GPS13 приїхала в прозорому корпусі, а GPX13 в класичному чорному. Всередині коробки знаходяться сам геймпад, кабель підключення з USB-A на USB Type-C та інструкція. Проте модель GamePro GPX13 має ще в комплекті USB-ресивер для бездротового підключення. Головна відмінність між моделями полягає в тому, що вони мають різне розташування стіків і нумерацію кнопок. GPS13 має симетричне розташування стіків, подібне до геймпадів від PlayStation. А в свою чергу GPX13 має асиметричне розташування стіків, таке як в геймпадів Xbox. Ось такий вигляд мають обидва геймпади. Загалом це схоже за начинкою та функціоналом джойстики. Проте відмінності в них помітні. Модель GPS13 оснащена невеликим тачпадом та динаміком. А також, так як в мене геймпад в прозорому корпусі, в нього цікава, гарно виражена підсвітка. А в свою чергу GPX13 також має підсвітку, але вона розташована виключно навколо стіків та підсвічуються головні кнопки. Загальна форма, збірка та якість ідентичні. Причому саме до якості в мене немає абсолютно ніяких питань. Все підігнано ідеально, нічого не скрипить, не люфтить та не продавлюється. Це вже далеко не ті ультрабюджетні геймпади з тонкого та неякісного пластику. Тут відчувається надійність. В руках вони також лежать дуже зручно та впевнено. Корпус GamePro GPS13 виготовлений з міцного ABS пластику. Він приємний на дотик і водночас довговічний. Важить геймпад близько 290 грамів. Завдяки підтримці одразу двох способів підключення через Bluetooth версії 5.3 та за допомогою кабеля через USB Type-C ви отримаєте максимальну свободу та універсальність, адже його можна використовувати на ПК, смартфоні, консолі або навіть Nintendo Switch. Із органів управління він має 14 основних клавіш, хрестовину D-pad, тачпад, дві додаткові програмовані клавіші, а також стіки і тригер з датчиками Холла. Дизайн та форма дуже вдалі. Кнопки натискаються чітко, стіки мають прогумовану поверхню і приємну віддачу.
GPX13 також має корпус з міцного ABS пластику, проте він трохи легший і вага становить близько 250 грамів. Кнопки такі ж самі, стіки ідентичні за формою, але розташовані асиметрично. D-pad присутній. Також є додаткові кнопки знизу, є індикатор підключення пристроїв та трохи більше кнопок. Дана модель має трохи більше способів підключення, а саме три: бездротове підключення по Bluetooth версії 5.1, бездротове підключення через USB ресивер 2,4 ГГц та дротове підключення за допомогою кабеля через USB Type-C роз'єм. Перемикання між платформами реалізоване за допомогою окремого важеля на самому геймпаді, який розташувався між додаткових кнопок. Є підтримка платформ Switch, Android, Apple та Windows. Обидва геймпади максимально універсальні. Обидва вони X-Input, що означає, що їх розпізнає комп'ютер і підтримують більшість ігор, які адаптовані під використання геймпаду. Проте, якщо розглядати підключення до ПК, то деякі ігри, не адаптовані під PlayStation, розпізнають геймпад GPS13 тільки якщо він підключений через кабель. Водночас він повністю сумісний з PlayStation одним кліком, чого не можна сказати про GPX13, який потребує підключення через ресівер. Обидва геймпади оснащені регульованим RGB підсвічуванням, що є їхньою особливістю. Вони мають підсвітку навколо стіків та кнопок, що виглядає дуже ефектно. А модель GamePro GPS13 в прозорій версії має особливо цікаву підсвітку своїх нутрощів. Інтенсивність підсвітки можна регулювати за допомогою комбінацій клавіш. Ще однією цікавою особливістю є наявність блокування тригерів на обох геймпадах. Вмикаєш блокування, і тригер працює як звичайна кнопка без врахування сили натиску. Це може бути корисно в певних ситуаціях. Також присутня турбокнопка. Вона дозволяє одним натиском дублювати кліки інших кнопок, що корисно, коли треба швидко натискати певну кнопку чи тригер. Увімкнувши турбокнопку, геймпад робить це за вас. На верхній частині кожного геймпада є кнопка вимкнення та роз'єм USB Type-C для підключення до ПК або для заряджання вбудованого акумулятора. Знизу є аудіороз'єм для навушників. Вібрація в обох геймпадах повноцінна. Як бачите, в ручках вбудовані вібромотори. Додайте до цього шестиосьовий гіроскоп, і ви зможете повністю зануритись в гру, контролюючи кожен рух з максимальною точністю. Стіки працюють чудово завдяки тому, що вони використовують датчики Холла, які є надійнішими за механічні. Якість стіків визначає геймпад, і тут все на висоті. Вони точно спрацьовують і проблем не виникає. Обидва геймпади оснащені вбудованим акумулятором на 1000 мАч, що є непоганим показником для таких пристроїв. І давайте послухаємо, як вони звучать і який рівень шуму від цих геймпадів.
Підсумовуючи, геймпади GamePro GPS13 та GPX13 мають багато цікавих рішень і особливостей, які виділяють їх серед конкурентів. Вони демонструють високу якість виконання, ергономічність та функціональність. Геймери точно оцінять універсальність обох моделей. Вибір між ними залежить від ваших вподобань та пріоритетів. Зверніть увагу на розташування стіків, яке вам більше подобається, а також на варіанти підключення та сумісність з пристроями. Кожна з моделей має свої переваги і точно вас не розчарує. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, якими геймпадами ви користуєтесь і як вам новинки від компанії GamePro. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!